Доброго дня! Соломія Рисей, студентка першого курсу відділу хорового диригування Дрогобицького музичного фахового коледжу імені Василя Барвінського. Науковий керівник Осеречук Уляна Іванівна, викладач першої категорії відділу хорового диригування. Тема мого дослідження – Національні диригентські школи України дев'ятнадцятого-двадцятого століття. Формування диригентсько-хорових шкіл в Україні є довготривалим процесом, але вагомими важелями цілісності системи національного хорового диригентства є становлення та асиміляція регіональних диригентських шкіл. Розвитку диригентської освіти в Україні новітньої доби присвячені праці низки науковців, які старались висвітлити, розкрити особливості діяльності видатних українських диригентів та мистецьких колективів. Мета статті полягає у визначенні основоположників та послідовників національних диригентських хорових шкіл України з виділенням їх особливостей. Функціональне призначення української диригентської хорової школи закладено в п'яти функціях: комунікативній, пізнавальній, гедоністичній, творчодіяльнісній та дидактичній. Реалізація цих функцій могла забезпечуватись тільки у тих культурно-освітніх центрах, де активно здійснювалась концертна діяльність, працювали філармонії, оперні та драматичні театри, спеціалізовані мистецькі навчальні заклади. Такими осередками в Україні були Львів, Одеса, Київ та Харків. Отже, основними диригентськими школами в Україні в двадцятому столітті стали Львівська, Одеська, Київська та Харківська. Визначна роль у формуванні Львівської диригентської школи належить Миколі Колесі, видатному диригентові, композиторові, педагогові. Фах диригента Микола Колеса здобував у багатьох вчителів, зокрема у Платоніди Росяневич-Щуравської, яка свого часу асистувала Олександра Кошицю. Саме її методику Микола Колеса взяв згодом за основу для своєї теоретичної частини диригентського порадника. Та все ж визначальними для становлення митця як диригента стали представники чеської диригентської культури, такі як Павло Дєдічек, наприклад. Диригентська майстерність Миколи Колеси захоплювала благородством манери, стриманістю й темпераментом, вражала своєю естетичністю, також чіткістю і виразністю рухів, високопрофесійною інтерпретацією його учнів та шанувальників. Микола Колеса виховав цілу плеяду учнів, які своєю творчою діяльністю довели життєздатність і високу фаховість Львівської диригентської школи. Серед найбільш відомих її представників стали Степан Турчак, Іван Гамкало, Ігор Левинець. Варто зауважити, що видатний диригент сприймав процес навчання в єдності двох складових, як творення людини і виховання музиканта-професіонала високого рівня.
Наслідком педагогічної праці Миколи Колеса став перший в Україні підручник «Основи техніки диригування», який кілька разів перевидавався і досі використовується в навчальних закладах музичного спрямування як методичний посібник. Поштовх до фахового розвитку Київської школи дав Микола Лисенко, зініціювавши відкриття музично-драматичної школи. Як писав Сенкевич, із перших днів роботи школи було укомплектовано висококваліфікований викладацький склад. Із самого початку тут готували диригентів хорових капел, хормейстрів, оперних хорів, керівників, аматорських хорових колективів. Попри всі відмінності, виконавсько-диригентська естетика майстрів є схожою. Диригент і хор являли собою єдине нерозривне ціле, через що досягалась висока художність і тонкі відтінки виконання, глибокі знання, справжнє чуття і розуміння духу української пісні, правдиве виявлення її сутності допомогло обом диригентам стати правдивими, проникливими, а Олександра Кошицю неперевершеним і її інтерпретаторами. Визначальну роль у становленні Київської диригентської хорової школи відіграла діяльність кафедри хорового диригування Київської державної консерваторії імені Петра Чайковського, згодом Національної музичної академії України імені Петра Чайковського. А Алла Мартинюк пише: фундаторами Київської диригентської школи являються Олександр Кошиць, Верьовка, Верховинець, Вериківський та ті інші постаті. Такі видатні постаті, як Муравський, Крячко і інші. Саме творчі здобутки Київської диригентської хорової школи наприкінці ХХ століття найбільшою мірою сприяли міжнародному визнанню сучасної української хорової культури. І це природньо, адже саме столичні виконавські колективи найбільш плідно репрезентують українське хорове мистецтво перед іноземними гостями в Україні та перед іноземною публікою за кордоном, гідно продовжуючи закладені століття тому хорові традиції Української республіканської капели під орудою Олександром Кошицем. Формування Одеської диригентської хорової школи тісно пов'язано із творчістю Константина Пігрова, визначного майстра хорової справи, дослідника традицій Петербурзької придворної капели, в регентських класах якої він сам навчався. Саме завдяки організаційним зусиллям Константина Пігрова у Одеській консерваторії була утворена кафедра хорового диригування, яку він очолював до кінця свого життя. Константин Пігров був новатором у теорії хорового мистецтва. Він опублікував низку педагогічних праць, зокрема навчальний посібник керування хором, які і досі не втратили своєї актуальності. Важливим елементом Константина Пігрова є поєднання двох сфер – духовної і світської. Тому розроблені ним методи, закладені в основу формування Одеської диригентської хорової школи, поєднують традиції церковного і світського співу.
Необхідним і головним критерієм хорового звучання маестро вважав чистоту строю, а необхідною умовою виховання диригента хору – участь у високопрофесійному хорі зі всіма специфічними принципами кваліфікованої художньої одиниці. Тобто хор повинен мати відмінний стрій, бездоганний ансамбль, хорошу дикцію і тонке емоційне хвилююче нюансування. Якщо методика Константина Пігрова була зосереджена на розвитку вокально-ансамблевої природи хорового співу, то методика ще одного представника Одеської диригентської школи Загрецького була спрямована на розвиток виразових можливостей диригентського апарату, майстерність виконавської інтерпретації. Серед найвизначніших представників Одеської хорової школи стали Анатолій Авдієвський, Віктор Іконник, Віталій Газінський та інші. Традиції Одеської хорової школи гідно продовжують сучасні виконавські, педагогічні та наукові кадри південного регіону нашої держави. Розвиток Харківської диригентської хорової школи зумовлений її розташуванням у регіоні, який зазнає істотних впливів як із заходу, так і зі сходу. Народженню системи вищої диригентської хорової освіти в Харкові, кафедр хорового диригування в музичному драматичному інституті, консерваторії, інституті культури сприяла організація, організаційна діяльність Петрунова, талановитого учня Козицького. Значним досягненням Петрунова автор вважає створення належного науково-методичного забезпечення для диригентсько-хорової освіти студентів, зокрема навчальних посібників і хрестоматій, видана ще в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році хрестоматія з читання хорових партитур. Петрунова і досі є затребуваним підручником у музичних навчальних закладах. Дієвість педагогічних методів Петрунова доведена професійними успіхами його учнів, найбільш знаними із яких є народний артист України Палкін. Деякі дослідники вважають, що засновниками Одеської школи, окрім Олександра Петрунова, є також Константин Гриченко та Зіновій Заграничний. Ці визначні диригенти практики відіграли велику роль у підвищенні хорової культури регіону, поєднували виконавську діяльність із педагогічною, у різний час були завідувачами кафедри хорового диригування, керували студентським хором. Зусиллями названих митців на початку п'ятдесятих років ХХ століття були закладені підвалини Харківської диригентсько-хорової школи, до яскравих представників якої належать Яковлєва, Кулик, Коломієць та інші. Кожна зі шкіл зробила свій внесок у розбудову загальноукраїнської системи диригентсько-хорової освіти, творчо переймаючи здобутки інших. Внутрішня міграція людей мистецтва, які завжди є більш мобільними, тільки сприяла і сприяє взаємообміну творчими досягненнями між представниками різних диригентсько-хорових шкіл, розвитку українського хорового мистецтва в цілому. А зовнішня міграція дає можливість заявляти про здобутки Української національної школи диригентсько-хорового мистецтва у світі.
Таким чином, всередині двадцятого століття в Україні сформувались чотири регіональні центри диригентсько-хорової освіти, кожен з яких на початок двадцять першого століття функціонує як професійна школа з відповідними традиціями, характерними особливостями та здобутками. Кожна зі шкіл має своїх засновників, яскравих представників та послідовників, відображають специфіку культурного розвитку краю. Водночас ці школи існують у процесі постійного взаємовпливу, разом складаючи єдиний організм – Національну школу хорового диригування. Дякую за увагу!